Приступаю. Першим ділом я візьму мій улюблений казан з лягушачим зіллям. Так, запах в нього специфічний, але запевняю, це буде дещо. Далі додаємо мармеладні очі. Це один з моторошних рецептів, котрий я тільки знаю. І вже повірте, я знаю їх дуже багато. Тепер треба гарненько перемішати інгредієнти за допомогою міксера. Вмикаю саму потужну швидкість, щоб тісто вийшло ідеальним. Чудово! Можна заливати у форму. А потім я поєднаю приємне з корисним. Відпочину на моєму улюбленому електричному стільці і заразом приготую мій торт. Річ, вмикай. Отак, обожнюю це відчуття. По шкірі біжать мурахи, і чудовий повітряний бісквіт готовий. Переходимо до наступного етапу. Мій торт складається з трьох шарів: солодкого черничного крему і мого секретного інгредієнта. Навіть не питайте мене, я все одно його не видам. Ну добре, так як я сьогодні в гарному настрої, я відкрию занавіс таємниці. Секретний інгредієнт знаходиться в складі цього яскравого солодкого сиропу. Так, смак буде вбивчим. Смачного! Я просто обожнюю шоколад, тому розтоплю його і порадую сестричку супер-мега шоколадним тортом. Вже я знаю, вона така ж ласуня, як і я. Ура! У мене вийшло прикольне тісто. Потрібно тільки почекати, поки воно застигне. А як у вас справи, шеф? Мало хто знає, що секрет успішного торта криється у його кремі. Щоб приготувати чудовий повітряний крем-чіз, потрібно взбити його міксером, але тільки не на самій сильній швидкості, як у Венздей, а на невеликій. Ах, який неймовірно гарний колір у мене вийшов. Аромат наповнює всю кухню. Настав час змішати тісто у формі, щоб воно вийшло різнокольоровим. І я знаю, що Джес любить все яскраве. Вау! Не перестаю дивуватись своєму професіоналізму. Який же апетитний торт у мене виходить. Від одного погляду на нього течуть слинки. Зараз я ще додам нутеллу і вийде щось неймовірне. Отак, ледве тримаю, щоб самій все не злопати. Додаю залишки нутелли і зверху прикрашаю цукерками ем енд емс. Так, це буде дуже гарно. Готово. Що скажете, шеф? Скажу, що час і мені замислитись над декором. Свій торт я прикрашу всіма кольорами веселки. Отак, це справжнє буйство різноманітних смаків та кольорів.
Залишилось додати ось ці райдужні льодяники і можна спробувати. І так, у нас є торт з мармеладними очима від Венздей, дивовижний шедевр від шефа і апетитний шоколадний торт від сестрички Брітні. Пишіть в коментарях, за кого ви голосуєте. Ого, круто, дякую. Цей торт виглядає трохи неакуратно, але сподіваюсь, він смачний. Мм, непогано, мені подобається, ти молодець. А що у вас? У Венздей моторошний тортик, а у шефа досить прикольний. Почну з нього. Нічого собі, який він гарний всередині. Спробуємо. Мм, та це просто торт моєї мрії. Потрясно. Ще й льодяники є. Вау, захват! Супер! І як щодо мого торта? Мамочки, ці очі хоч і мармеладні, але лякають мене. Але спробувати треба. Ого, ось це так. Так одразу і не скажеш, що цей торт неймовірний. Я у повному захваті. О, кому ж віддати перемогу? Вибір не з легких. Перемагає Венздей. Не здивована, дякую. Після тортика дуже хочеться пити. Приготуйте молочний коктейль. Це не проблема. Я готую напої лише зі свіжих фруктів. У цьому кошику є все, що мені потрібно. Насамперед це стигла полуничка. Першим ділом треба її нарізати. Полуничний коктейль – це банально. Що ти пропонуєш, Річ? Так, чудова ідея. У кошику у шефа має бути моя улюблена ягода. Скоріше принеси її сюди. Молодець, Річ, хвалю. А от і чорниця. І я приготую такий коктейль, що всі просто збожеволіють. Рецепт простий, тому й геніальний. Заливаємо саму чорну чорницю молоком біліше снігу. А далі треба трохи магії. Так, я приготую грімас шейк. Мені потрібен цей напій, щоб перемогти у challenge. Неймовірно. Залишилось додати лише трубочку, і можна чекати перемогу. Полуничку нарізали. Не зрозуміла. А де мій кошик? Так, поки шеф не бачить, можна побавитись і вкрасти її формочки. Мені потрібні мої інгредієнти. О, ні, мої формочки зникли. Ось це прикол. Ну що, час і мені готувати коктейльчик для Джес. Для початку потрібно розлити молоко за формочками.
Далі потрібно додати сиропи різних кольорів і все гарненько перемішати. Цей зі смаком чорниці, цей зі смаком полуниці, а цей з шоколадним смаком. Чудово, можна перемішувати. А шеф навіть нічого не підозрює. Прикол. Все пропало, це фіаско. У нас вже все готово, шеф. Я зрозуміла, це все витівки конкурентів. Ну ні, я так просто з дистанції не зійду. Виклик прийнято, панове. Я приготую шедевр з того, що є. Мій коктейль буде ананасовим, і подам я його прямо в ананасі. За допомогою блендера у мене вийде чудове смузі. А тепер додамо туди полуницю, котру я встигла нарізати. Непогано, але чогось не вистачає. Хм, от і настав той день, коли мені знадобиться те, що я встигла прихопити в свій капелюх. Кетчуп не те. Хліб також не те. Я впевнена, там точно є щось більш відповідне. Отак, а ось і вона. Моя заготовлена мисочка з ківі та апельсином. Саме час декорувати коктейль. Ну, яка краса! Смачного, Джес! Поки Джес обирає переможця, ви можете проголосувати за нього в коментарях. Ну а ми потім подивимося, який коктейль переможе приз глядацьких симпатій. Можна? Пригощайся. Ура! Зачекай, зараз я покажу тобі прикол. Ці коктейлі можна змішати і пити прямо так. Ммм, крута ідея. Із задоволенням спробую. Ось це просто неймовірно. Усі смаки змішуються в роті і народжуються нові. Мені сподобалось. Так. А що в тебе, Венздей? Це знесе тобі голову. Цікаво. Ммм, я відчуваю знайомий запах. Ой, це ж грімас шейк. Непогано. Молодець, Венздей, дякую. Як справи, шеф? Швидше пригощайся моїм тропічним смузі. Велике дякую. Тобі подобається? Так, прикольно. Соковито. Так, прикольно і справді перфекто. Ох, і кому ж віддати перемогу, глядачі? О, тут ще й моя улюблена полуниця. Все вирішено. Ви перемогли, шеф. Ура! Дякую, Джес. Моя година ще на челендж. Ваше перше завдання – торт. Що там, що там? А, тортик, зрозуміло. Тоді мені знадобиться борошно та більше. Ось так. Тепер треба додати пару яєчок, а потім залити молоком. Усі інгредієнти у зборі, тому перемішуємо. У бабулі вийшло чудове тісто. Тепер треба його розкотати.
Ось так, обережно. А тепер мені знадобиться мій улюблений круглий ніж. За допомогою нього дуже легко нарізати рівні смужки, котрі потім я покладу на форму, щоб зробити візерунок. Чудово! Можна відправляти тісто в духовку. Ні, бабусь, це дуже складно. У мене є ідея краще. Я візьму свою улюблену жуйку Хуба-Буба і прикрашу нею торт. З'єднуємо кінці і обматуємо. Це дуже гарно і прикольно. А на верхівку я покладу ще парочку кульок і розплавлю їх за допомогою пальника. Ого, справжній вогонь! Треба з ним обережніше. Ось це так! Як же класно тане жуйка! Ви тільки подивіться, і ніяка глазур не потрібна. Ммм, заціни, бабуся, як тобі? Просто молодець. Ну, а я продовжу. Дивіться, яка у мене модна плита. Мені її онук подарував. Зараз я швидко розтоплю на ній шоколадку в молоці і полью цим торт. Ой, який аромат! У мене майже все готово. Що скажете, шеф? Залишу без коментарів. Головне в торті – це ідеальна форма. Я виріжу середину і вставлю туди шоколадний фонтан. Я знаю, що всі діти його просто обожнюють. Але це, звісно, не все. З боків я прикрашу свій торт кіткатом. Ну а зверху додам смачний ем ем демс. Вуаля! Перед вами фонтан Манікіт, котрий переливається усіма кольорами веселки. Це справжнє мистецтво. Маленька смачного. Ого, нічого собі. Ось це тортики. Вау, це ж райдужний фонтан. Ніколи такого не бачила. Цікаво, який він на смак. Нічого собі, як прикольно. Відріжу я шматочок від торта і спробую начинку. Нічого собі, який величезний шматок. А тепер я залью його шоколадом. Це ж неймовірно гарно. Ммм, який він ніжний і смачний. Справжнє задоволення. Браво, шеф! Ой, а цей тортик який скромний. Такий маленький, я ледве його помітила. Ну що ж, спробую. Хм, виглядає просто і на смак наче нічого. А ось цей тортик виглядає здорово. Обожнюю рожевий колір. І це схоже на жуйку. Так, я мала рацію. Як забавно. Братику, ну ти даєш. Відріжу шматочок і спробую. Вау, як же апетитно!
Отак, на смак дуже кайфово. Я задоволена. Зараз я надую таку бульбашку, ви будете в шоці. Ой, це було неприємно. Бррр. Що ж, я вважаю, що переміг шеф. Це мега круто. Так, шеф рулить. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені піцу. Ну, піца – це легко. Я її їм по чотири рази на день. У мене завжди є з собою кілька штук. Ой, точно, вона ж заморожена. Ну нічого, зараз засуну її в мікрохвильовку, увімкну потужність на повну, а поки вона готується, пограю. Ага, погнали. Який жах! Боляче дивитись. Справжню піцу так не готують. Перш за все, треба замісити гарне тісто. В борошні робимо ямочку, туди розбиваємо пару яєць, а потім гарненько перемішуємо, щоб тісто вийшло без грудочок. Бабуся, позичите качалку? Дякую. Для початку розкатаємо наше чарівне тісто, а потім візьмемо за приготування розкішного соуса. Закидаємо в блендер соковиті помідори, потім додаємо пучок зелені і все гарненько перемішуємо. Наш розкішний томатний соус готовий, і ми обережно розмазуємо його ложкою по тісту. Далі натираємо сир. Між іншим, цей шматочок мені доставили зранку прямісінько із Франції. Ну і останній інгредієнт – соковиті піпероні. Це біліссімо. Простувато, шеф, так і бабуся приготувати може. Тісто готове. Тепер викладаємо томатну пасту. А потім розподіляємо її ложечкою, щоб було смачно. А зараз можна натерти і сир. Він, звісно, не з Франції, але все ж таки. Ой, щось так у сон клонить. Ох. Кия! Ой, дякую, онуче. Удружив бабулі. Сиру достатньо, викладаємо ковбаску. А мій секретний інгредієнт вже там. Це кохання. Дим? О, ні, це ж моя піца. Тільки не це. Як же я міг так облажатись? Треба швидше загасити цю пожежу. Фух, пожежа ліквідована. Пожежа – це кошмар. Але до моєї піци варто додати вогнику. Це гострий соус стане її фішкою. Ні, не смій. Ти зіпсуєш мою піцу. О, ні, це фіаско. Все добре, шеф. Ви якийсь блідий. Ой, я щось пропустила. Малятко, ми готові. Ура, ура! Гарно. Ой, а що з цими піцами? Ні, я їх їсти не буду. А от піца від бабусі виглядає апетитно. Вона схожа на ту, що я намалювала.
Який аромат! Ам? Мм, як смачно! Бабуля, ти перемогла. Ой, дякую, Люба. Бабуся усіх зробила. Приготуйте мені, будь ласка, желе. Що? Я не вмію готувати желе. О, так, може, варто спробувати. У мене є фанта та желатин. Думаю, що це круте поєднання. Ай да я. Зараз братик все швидко приготує. Замішуємо все одній мисці, додамо барвників і перемішуємо. Газовка – це не корисно. Краще взяти стиглу полуницю і зробити желе з неї. Покладемо все в блендер, потім додамо желатин, нальємо водички і можна перемішувати. Чудово! Нам залишилось залити все в форму і вийде желе прям як на малюнку. Ох, бабуся, ви зовсім не маєте фантазію. Потрібно мислити творчо. Візьмемо дві склянки та розподілимо по ним желатин. Потім туди ж я додам соки. Один апельсиновий, другий полуничний. Все перемішуємо і відправляємо охолоджуватись в мій міні-холодильник. Я помістив склянку під нахилом, щоб надати оригінальну форму моєму желе. Вуаля, готово! Тепер заливаємо суміш з апельсинового соку і знову відправляємо заморожуватись. А я заливаю суміш в спеціальну форму. Ось це так, то я геній кулінарії. Ну а щоб желе швидше застигло, я використаю фрізер. Це куди швидше, ніж в холодильнику. Ого, бабуль, круто! Велике дякую, онуче. Прошу, мадам. Небагато фруктів для ваших губ. Смачного, внучечка. Вже не терпиться спробувати, що ви приготували. Ха, я знайшла ягідку. Клас. Ммм, думаю, я почну із цього желе. Який аромат! Ну що, шеф, дуже класно. А ось це желе виглядає так, як я й хотіла. Відріжу шматочок і дізнаюсь, яке воно на смак. Мм, я думала, воно буде смачніше. Ну, добре. Ой, яка милашка. Братику, це твоїх рук справа. От умора. Треба терміново це спробувати. Відріжу невеликий шматочок. Ну як же забавно. Нічого собі. На смак як фанта. Братику, вітаю, ти переміг. Я? Правда? Йоу, я зараз ще реп зачитаю.